Режимі, без жодних, скажімо так, напружень ці питання задати і для себе з'ясувати, а де, що і як я можу.
Які спеціальності зараз прям, ну, прям конче потрібні?
Насправді мільйон плюс армія. От конче потрібно дуже багато чого. Рівень комплектації деяких підрозділів залишає бажати кращого, та? Через абсолютно об'єктивні обставини. Як ми кажемо, хтось десь люди втомилися, десь частини беруть активну участь в бойових діях, різні є обставини. Та? Ось у нас величезний супротивник, дуже потужний, з великою кількістю людей, якщо їх так можна назвати, тому що вони абсолютно несвідомо йдуть, їх вбивають, вони знову йдуть. Та? Цьому треба активно протидіяти. Який би рівень механізації не був армії, він зараз все більше і більше високий, автоматизації, роботизації, та все рівно треба оператори, цим всім хтось має управляти, хтось на цьому має їздити, літати, довозити, відвозити, доставляти, ремонтувати.